8BitDo Ultimate два – універсальний геймпад із точністю, зручністю та функціональністю. Компанія 8BitDo продовжує вдосконалювати свої контролери, і модель Ultimate два – яскравий приклад того, як можна поєднати якість, ергономіку і сучасні технології всього-навсього в одному пристрої. Контролер отримав багато нововведень у порівнянні з попередніми моделями і при цьому залишається за доступною ціною. Головна технічна перевага – це підтримка трьох режимів підключення: Bluetooth, радіомодуль на двадцять чотири герци через U S B-адаптер та дротове з'єднання через U S B-C. Це дозволяє використовувати геймпад з великою кількістю пристроїв, зокрема Windows та Android, хоча iOS не підтримується. Перемикання між X-Input, D-Input відбувається швидко та зручно, що робить контролер сумісним із широким спектром ігор та платформ. Важливою зміною стала поява тригерів з Hall Effect сенсорами, які забезпечують точність, плавність і довговічність. Крім того, є нові швидкі бампери L чотири та R чотири, що особливо сподобається гравцям у шутери. Приємною деталлю є налаштовані макроси. Можна записати як просту дію, так і складну комбінацію з затримками. Це функція, яка зазвичай зустрічається лише в дорогих геймпадах. Стікери також працюють на основі Hall Effect і мають регульовані R G B кільця, які можна змінювати через додаток або кнопками на контролері. Якщо вам не до вподоби підсвітка, її можна вимкнути або зменшити яскравість. Щодо D-pad, у цій моделі він мембранний із м'яким і тихим натисканням, що сподобається тим, хто не любить занадто гучні клацання. Окремої уваги заслуговує ергономіка Ultimate два, має V-подібний дизайн, зручний хват, оновлене розташування кнопок і текстуровану нижню частину корпусу, яка запобігає вислизанню з рук. Це особливо помітно під час тривалих сесій, якщо у вас середній розмір руки, геймпад лежить ідеально, але власникам великих долонь може знадобитися трохи часу на звикання. У комплекті є док-станція з контактами для зарядки і приємним світлодіодним ефектом. Її можна підключити через U S B A або U S B-C, що робить її сумісною навіть із пристроями, які не мають звичайного U S B-порту. Під час заряджання індикатор вимикається після повного заповнення батареї. Це дуже зручно і інформативно. Ще одне покращення – це частота опитування тисяча герц, що на рівні Xbox контролера і значно краще за сто двадцять п'ять герц у попередніх моделях. Це відчутно покращує швидкість відгуку. Також були проведені тест батареї. При грі в Horizon п'ять контролер протримався понад чотири години без підзарядки. Це стало можливим завдяки використанню енергоефективних сенсорів T M R. Ultimate два – це розвиток ідей попередньої бюджетної моделі Ultimate два C, яка також має Hall Effect сенсори та L